Я спочатку неправильно пила. Ось, я п'ю на ніч. Restorate від слова реставрація. Спочатку висипаємо і розмішуємо 40 грам води, ну приблизно там, плюс-мінус. Чуть-чуть. Добавляємо водички, і так вона шипить. І коли вже перешипить водичка, повністю до повного стаканчика води. Ось, можна ложечкою допомогти. Ось так чекаємо реакцію. Вітаміни групи Б дуже гарно восстановлює вночі, допомагає реставруватися, по суті, нашому організму. Так, реакція пройшла, ми бачимо. І тепер доливаємо повний стаканчик. Це для краси, шкіри, здоров'я, волоси, нігті, шкіра. Тут пептиди колагена. Ось такі мірних ложечки. Продукцію Fit Line можна змішувати між собою, тому що вона дуже гарно доповнює одна одну і створена таким чином, що зручно. Тобто, чому багато людей купляють, в принципі, цю продукцію Fit Line? Тому що вона дуже легка у використанні. Утром стакан, вечором стакан, днем по бажанню. Якщо є потреба підтримати організм, днем також випиваємо ось у такий активайз мішаємо. Все, ми змішали, випили, це наш ночний відпочинок.